Привіт, малята! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми з вами завітаємо до країни дорожніх знаків. А екскурсію по цій країні для нас проведе регулювальник. Це людина, діти, яка допомагає водіям та транспорту на дорозі, щоб не було аварій. Доброго дня, діти! Я радий вітати вас у країні дорожніх знаків. Але спочатку відгадайте мої загадки. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це? Так, малята, правильно, це автомобіль. Далі. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки. Хто? Пішоходи, молодці. І третя загадка. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Що це, діти? Так, це пішохідна зебра, правильно. Молодці, малята, ви все правильно відгадали всі мої загадки. Малята, в нашій країні багато транспорту, пішоходів, тому слід дуже добре знати правила дорожнього руху. Діти, а ви знаєте, у нас нещодавно трапилася аварія. І все тому, що пропав господар вулиць нашого міста. А знаєте, хто це такий? Послухайте загадку. На червоний стань, на жовтий дорогу оглянь, а коли зелений буде, перейдуть дорогу люди. Що за диво вам моргає, хто з вас, діти, відгадає? Так, діти, звичайно, цей господар вулиць – це світлофор. Молодці, ви такі розумні малята, але у нас біда, немає світлофора. Малята, а давайте ми сьогодні допоможемо регулювальнику та зробимо багато світлофорів для країни дорожніх знаків.
А перед роботою, як завжди, малята, розімнемо наші пальчики.
Так, і розімнемо ми пальчиковою гімнастикою про зебру. Отак, схрестили пальчики. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Давайте ще раз. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Ось яка у нас весела зебра. Малята, а щоб зробити нашу зебру і світлофор, для цього нам знадобиться чорний картон, це буде дорога. Далі стека, дощечка для ліплення, пластилін або в мене солоне тісто різних кольорів. І ось така я приготувала підставочка, це буде для нашого світлофора. Я взяла кришечку і сюди просто встановила паличку. Для початку, малята, ми прикрасимо нашу дорогу. Тобто, що ми будемо робити? Це, дітки, ми беремо, так, ось у нас ми знаємо, що є тротуар, так, тротуар. Але спочатку ми можемо, звичайно, зробити зебру, тобто це білі смужки. Розподіляємо, дітки, наше тісто чи пластилін. Так. І розкочуємо тоненько. Ось, розкочуємо. Так. Так, досить. І ми її робимо ось і прижимаємо ось так пальчиками. Ось, прижимаємо пальчиками. Так, ось одна біла смужка. Далі знову розкочуємо. Так, також прижимаємо пальчиками. Ось так. Ось, прижали пальчиками. Наступну смужку розкочуємо. Так.
Так, пальчиками прижали. Так, розкочуємо, розкочуємо нашу смужку. Так, прижимаємо пальчиками. Так, і ще в нас є одна. Так, ось. Так, і пальчиками прижимаємо. Подивіться, яка в нас гарна вийшла зеброчка. Тепер, малята, ми знаємо, що у нас на дорозі так завжди є тротуарчики, такі клумбочки. І ми із зеленого пластиліну або тіста зробимо такі невеличкі клумбочки. Ось ми беремо і у куточках ось так теж розминаємо. Так, по куточкам нашим ось розминаємо. Так. Нашу зелена зона. Ще може називатися так, зелена зона. Так. От. Ось так пальчиками добре розмазуємо. Так. А тепер, і, звичайно, господар, головний господар нашої вулиці. Це, дітки, буде світлофор, який от буде в нас стояти біля зебри. Так, ось. Для початку ми беремо чорний пластилін або тісто. Так, і гарненько ось так робимо з нього, дітки, циліндр. Так, робимо з нього циліндр. Потім ми одягаємо його ось так на нашу стічку. Ось паличка, так, зробили. Так. А тепер, звичайно, черга наших кольорових очей. Так? У нас є, ми сказали, який зелений колір, зелений колір.
Так. Діти, зелений колір у нас у світлофора де знаходиться? Так, дітки, внизу. Так, ми беремо, ось скачали кульку і пальчиками ось так раз і розплющили. І вийшло у нас ось такий зелений колір. Так, посерединки, малята, який колір у світлофора? Так, жовтий. Жовтий. Скочуємо кульку спочатку коловими рухами, потім між пальчиками ось роздавили і зробився ось так жовтенький колір. І тепер ще у нас червоний, це сам найнебезпечніший колір. Так, малята? Скочуємо кульку і пальчиками ось зробили і прикріплюємо його зверху. Ось, дітки, і вийшов наш світлофор, наш господар вулиці. Малята, подивіться, яка гарна у нас вийшла дорога, зебра і сам господар вулиці нашого міста, сам світлофор, малята. Я гадаю, вам дуже сподобається така робота. Я чекаю також ваші роботи. До побачення, малята!